Вітаю, шановні глядачі, той, хто, по суті, виглядав як пропагандист і та людина, яка зробить все заради Фредовича і використає свою соціальну мережу для того, аби викривляти багато реальності, зокрема з нашого питання, зараз почав виступати на стороні такої економічної раціональності. Маск почав говорити, що митна ідея Наварро, відео, про яке ми вчора робили, гляньте обов'язково, це шахрай економічний при Трампі, що його ідеї згубні. І Маск йде в конфлікт з тусовкою Фредовича. І це цікаво. Давайте розбиратися з цим. Трамп, який розв'язав митні війни, схоже, має диверсанта у своїх рядах, який не хоче сліпо підкорятися волі вождя і має свою думку щодо зовнішньої торгівлі. Він же розкритикував людину, що себе вважає економістом Наварро. Що там, бунт на кораблі? Пірати повстали проти свого капітана? Будемо розбиратись. Як відомо, що минулими вихідними Ілон Маск публічно розкритикував у соціальних мережах ідеолога митної політики та одного з провідних радників Білого дому щодо агресивного тарифного плану президента Дональда Трампа. Мова йде про Наварро. Також він нещодавно особисто звернувся і до Фредовича, щоб зняти мита, щоб той зняв особисто і особливо в напрямку Європейського Союзу. Тим часом у понеділок Трамп пригрозив ввести нові п'ятдесятивідсоткові мита на імпорт з Китаю разом із тридцятичотирьохвідсотковими податками, про які він оголосив минулого тижня. Додаючи ще туди податки там під двадцять відсотків, що було раніше, виходить, що там сто балів на, набирає тема. Хоча президент таки дав зрозуміти, що він відкритий для переговорів щодо деяких аспектів своєї політики. Видно, хоче таким чином укласти вигідну умову. Зі всіма, з ким вдасться укласти. Заодно Маск опублікував відео на X, у якому покійний економіст-консерватор Мілтон Фрідман рекламував переваги міжнародної торгівельної співпраці, безособове управління цінами, як він це висловився, розбираючи джерела матеріалів, які містяться в простому дерев'яному олівці. Маск ще той персонаж, але Фрідман дійсно був потужним, сильним економістом, одним з основою, наприклад, той ж самої рейганоміки. Епізоди з перекладеними відеофрагментами і взагалі суть того, що хотів сказати Фрідман, і чому вільна торгівля – це благо, а от тарифи – це ні. Дивіться на нашому телеграм-каналі «Останній капіталіст», там ви знайдете ще й багато класної інформації. Та й в коментарях ми всі буваємо, там дуже цікаво. Залучайтесь. Розрив Маска з Трампом щодо пріоритету адміністрування підписів знаменує собою найгучніші розбіжності між президентом і одним з його ключових радників, який вклав вже купу грошей на підтримку його та інших республіканців на минулорічних виборах і керує зусиллями ю ес Doge Service щодо скорочення витрат із січня. Маск також не погоджується з іншими членами коаліції Трампа щодо таких питань, як візи ейч одинадцять бі для кваліфікованих мігрантів і щодо підходу ДОГЕ до державних витрат. Також у суботу Маск націлився на посадовця адміністрації, який був ключовим у розробці тарифних планів, радника Білого дому з питань торгівлі Пітера Наварро, засвітивши свої повноваження. Ступінь доктора економіки в Гарварді – це погано, а не добре, написав Маск.
Ух, ліберальну прогресивну гідру спалив Ілон Маск. Щось не то. Крім того, буквально недавно в соцмережі Ілон Маск назвав дебілом в Твіттері цього горе-економіста та дурнішим за мішок цегли. Це була відповідь за заяви Наварро, мовляв, у Білому домі розуміють, що Ілон збиральник авто, а велика частина двигунів отримує із Японії та Китаю. А ось трампістам хочеться, щоб усі частини авто, по суті, вироблялися в США. Бачимо, що напруженість між цими персонажами зростає. В свою чергу, Маск каже про те, що Тесла чи не найбільше збирається з деталей, які виробляються саме в Сполучених Штатах Америки, і ну, тому він Наварро дебільчиком і назвав. У адміністрації Трампа теж на це дали досить чіткі сигнали. Президент зібрав чудову команду талановитих і досвідчених людей, <laughs> які обговорюють різні ідеї, знаючи, що президент Трамп є тим, хто приймає остаточні рішення, заявила прес-секретар Білого дому Керолайн Левіт. Коли він приймає рішення, усі йдуть в одному напрямку, щоб його виконати. Ось чому ця адміністрація зробила більше за два місяці, ніж попередній адміністратор за чотири роки. А, звісно, да. Більше обвалила ринок, може. Правильніше було б сказати, натворили за цей час. До речі, можемо спитати в адміністрації Трампа, а наскільки ви там легалів депортували? Так вони вже забрехалися, що страшно. Маск також сказав, що він хотів би більше свободи для людей, щоб пересуватися між країнами Європи та Сполучених Штатів і працювати в будь-якій з них, якщо люди хочуть. Ілон давно вважав тарифи шкідливими для бізнес цілої компанії, яка вважає Сполучені Штати та Китай ключовими виробничими та споживчими центрами. Проте інші виробники автомобілів теж постраждають від нових тарифів сильніше. Маск виступав проти мит, принаймні з часів першого терміну Трампа, коли Тесла подала позов, домагаючись скасування податку на імпорт Тесла з Китаю до Сполучених Штатів. Ще у двадцятому році топ-менеджер Тесла хотіли, щоб компанія подала в суд на адміністрацію Трампа через її тарифи на Китай. Спочатку Маск погодився, сказавши, що частина пакету Трампа була несправедливою щодо автовиробника. Але після того, як Тесла подала позов у вересні двадцятого року, Маск відреагував надзвичайно негативно на це рішення, навіть докоряючи деяким співробітникам за те, що вони пропонували Тесла подати позов. За словами особи, знайомої з цим питанням, тому що праві облікові записи в Твіттер стверджували, що Маск намагався заслужити довіру китайців і йшов проти плану Трампа. Америка перш за все. Багато лідерів бізнесу та технологій, які підтримали кандидатуру Трампа, були приголомшені рішенням президента запровадити такі високі тарифи, а також розчаровані тим, що вони не змогли більше вплинути на політику, сказали двоє людей, знайомих із ситуацією. Люди в орбіті Маска звернулися до друзів адміністрації Трампа, включно з віце-президентом Джей Ді Венсом, аргументуючи те, що вони вважали більш розумну політикою вільної торгівлі. Багато хто підтримав Трампа минулого року, навіть знаючи, що високі тарифи, які він давно обіцяв, можуть бути руйнівними як для індустрії технологій, так і для економіки в цілому. Але вони вважали, що такі радники, як Бессент, наприклад, міністр фінансів, може схилити Трампа прийняти більш м'який підхід.
Але не вийшло. Багато керівників бізнесу також не очікували, що міністр торгівлі Говард Лутнік, який був одним із ключових каналів Маска в орбіти Трампа, буде таким сильним прихильником протекціоністської політики. Акції Тесла закрилися на рівні двісті тридцять три доларів, трошечки вище за акцію, в понеділок впавши більш ніж на два з половиною відсотка. У понеділок він втратив чотири цілих чотири десятих мільярда доларів, а загалом цього року сто тридцять чотири мільярди. Цього року акції втратили понад тридцять вісім відсотків своєї вартості. Статки Маска впали нижче трьохсот мільярдів доларів вперше з листопада через наслідки тарифної політики Трампа. У списку п'ятсот найбагатших людей світу за версією Bloomberg у понеділок Маск став шостим за величиною невдахою. Загалом індекс впав на двісті сімдесят один мільярд. Це третій найгірший день за всю історію. Хоча акції Тесла різко зросли після виборів Трампа, піднявши статки Маска до рекордного рівня, але відтоді його роль високопоставленого радника Трампа зробила Теслу мішенню для протестів і вандалізму в країні та за кордоном. Поляризована поведінка генерального директора, мільярдера та активність у соціальних мережах відштовхують потенційних покупців і провідних власників автомобілів Тесла від його політики та пошкодженого бренду компанії. Можемо тільки поспівчувати людям, хто купив Теслу, не знаючи про такі наслідки. Крім того, брат Ілона Маска Кімбал Маск, член правління Тесла, розкритикував Трампа за тарифну політику, назвавши його президентом із найвищими податками за кілька поколінь. Це сталося менше ніж за місяць після того, як він подякував Трампу за подію з Тесла біля Білого дому. Разом пізніше в понеділок Маск продемонстрував ознаки спроби примирення. Він рекламував тему X офіційно облікового запису торгового представника С Ш А, в якій висвітлювалося те, що він назвав нечесною торгівельною практикою, яка впливає на американських експортерів у світлі мит Трампа. Видно, не хоче Ілон псувати відносини з республіканським отаманом. Підсумовуючи, Ілон Маск незадоволений економічним процесом, який відбувається в країні. Це не дивно, він давній критик протекціонізму, виступає за вільну торгівлю з Європою, бо йому невигідно це все, і, зокрема, такі тарифи проти Китаю. Іронія полягає в тому, що Фредович діє проти інтересів людини, яка була його опорою. Сам Ілон втрачає, тому не дивно, що гне саме таку лінію. Будемо далі спостерігати над процесом. Є сценарій, що Трамп послабить мита з Європою під тиском бізнес-кіл, щоб потім із залізним казати, так було і задумано. Тож, до зв'язку, будемо спостерігати. Всім всього найкращого.